А, з Зеги вийшли на вулицю Вірменську. Дозвольте. Та, і бачимо, що нарешті на Вірменській є багато людей. А не так, як завжди, правда? А дай так, через цю Вірменську, бо там в кінці вулиці мені видається, що якась мега-екскурсія. Подивіться просто, що там по натовпу. Важко уявити, що таке у Львові може бути. А, там справді якась мега-мега екскурсія. Наближається 18 година. Проти сонця, не дуже видимість, але зараз будемо йти в інший бік. Видимість буде класна. Ну та, то мега екскурсія, але то шкільна екскурсія. Треба обійти. Сонечко сідає, вечоріє. Та, здавалось би, що це, можливо, навіть травень чи літо. Але це поки що тільки сам початок весни. Це лише березень. Цього року початок березня видався дуже теплим. Ну, хоча цього. Минулого року теж початок березня, наскільки я пригадую, видався дуже і дуже теплим. Це вже така традиція складається, що в березні дуже і дуже тепло. На початку місяця. Потім буває по-різному. Ой, пацану крила пасують. Хе-хе-хе. Ми йдемо з Вірменської і повернемо на Краківську. І вийдемо на площу ринок. Ну, чоловік вже сам, без напарниці, змінив трошки місце дислокації. <laughs> Це я так про нього сказав. Він подумав, а це як ходив, так і ходить. Знімає все підряд.
Ну, трафік значний. Який бік не подивіться. Ну. Пішли на площу ринок. Давайте далі йдемо на площу ринок. Так, прямо далі. Підемо поки що. Та, це п'яна вишня. Не знаю, чи є сенс, але тут не буду коментувати. Тобто, але буває таке, що явно неповнолітніх запрошують дегустувати наливки. Як на мене, це неправильно. Інша справа, що і неповнолітній має право послухати і не обов'язково йти дегустувати ту наливку, правда? Та, тут далі ми відходимо і вже якось не так жваво, правда? Не так святково. 18 година.
Хе-хе, так. Так, ви попали на відео і дивіться його на каналі Львів Депо. Праворуч. Тут треба глянути акуратно, і ті трамвайчики курсують. Бачите, з того боку теж продовжує трафік наближатися. І з цього боку. Йдемо, обійдемо катедру. Зайдемо.
Маріан, ти ж не знаєш, я знаю.
Зайдемо знову на вулицю Галицьку, але з іншого боку вже. Та, до речі, хто побачив себе на відео, ну напишіть в коментарях. О, побачила себе. О, як я гарно вийшла у вас на відео. О, це просто супер, що ви мене зняли. Пишіть таке, буде класно. І плюс, знову ж таки, традиційно, знаєте, побачили себе у нас на відео, загадуйте бажання, воно гарантовано збудеться. Писали всі. Всі, хто бачив себе, і всі, хто загадав бажання, всі бажання позбувалися. Кав'ярня «Світ кави». На регулярно. Коли проводились конкурси, де у Львові найсмачніша кава, була в призах. Я там каву пив, та кава мені теж подобалася. Ну, це не означає, що я кажу, там найсмачніша, найкраща кава у Львові. Кожен має право пити каву де хоче. До речі, напишіть, а де, на вашу думку, найсмачніша кава у Львові. Буде приємно почитати ваш коментар, дізнатися вашу думку з цього приводу. І до зустрічі!
Наберемося.